Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар же не отару плає, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде, дівчина жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде, дівчина жде. Шла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде, дівчина жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде, дівчина жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. На-на-на-на-на-на-на. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде, дівчина жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде, дівчина жде.
п'ятнадцятого травня свої іменини відзначають чоловіки, в чиє ім'я закладені боротьба та слава. Борисе, з Днем Ангела вас! Нехай же ваш характер завзятий та сильний допомагає досягати будь-які цілі. Нехай ніколи не буде перешкод на твоєму життєвому шляху. Іди з гордо піднятою головою та не здавайся. Також ми хочемо побажати, щоб твій ангел завжди допомагав тобі у всіх твоїх справах, і домашніх, і робочих. Нехай всі твої починання будуть втілені в життя. Нехай завжди тебе супроводжує процвітання, успіх та удача.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце Плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Меду й вина наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін. Мій степовий дзвін.
вісімнадцятого травня свої іменини відзначають чудові, прекрасні та добрі жінки на ім'я Ірина. Бажаємо вам квітів та мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля вам щастя багато дає, зозуля ще років сто накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова. Достатку у будні, в свята подарунків, гарних подій, доброти та поцілунків. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Дощ на дворі, та це не перешкода, полонила мене твоя чарівна врода, полонила мене і спокій мій забрала, ой, дівчина, дівчина кохана. Хто ж ти така, з якої казки мила, що у серці моїм кохання розбудила, звідки взялася ти, я Відповідь шукаю і кохаю тебе, я кохаю. Іра, Ірина, Іруся, так називав я тебе. Іра, Ірина, Іруся, чом я кохаю тебе. Іра, Ірина, Іруся, знову шепочу ім'я. Іра, Ірина, Іруся, кращої в світі нема. Дощ на дворі, та я не помічаю, іду я, іду, іду до зеленгаю, де чекає мене чарівна та дівчина, що так серце моє полонила. Дощ на дворі і скоро перестане, а усмішка твоя ніколи не зів'яне, і цвітуть у саду троянди, квіти білі на весілля, на наше весілля. Іра, Ірина, Іруся, так називав я тебе. Іра, Ірина, Іруся, чом я кохаю тебе. Іра, Ірина, Іруся, знову шепочу ім'я. Іра, Ірина, Іруся, кращої в світі нема. Іра, Ірина, Іруся, так називав я тебе. Іра, Ірина, Іруся, чом я кохаю тебе. Іра, Ірина, Іруся, знову шепочу ім'я. Іра, Ірина, Іруся, кращої в світі нема.
вісімнадцятого травня свої іменини відзначають жінки на ім'я Еріка. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо, нехай життя подарує побільше яскравих емоцій, нехай здійсняються всі найпотаємніші бажання. Бажаємо, щоб твій ангел не покидав тебе у важку хвилину, а завжди підтримував тебе. Нехай в твоєму домі завжди панує гармонія, затишок та тиша. І нехай тебе оточують щирі, надійні, вірні та добрі люди, які будуть дарувати тільки радість та щастя. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Я не перший день тебе люблю, але все одно любов мою холодно не помічаєш ти, не даруєш квітів, як завжди. За тобою ходжу, наче тінь, і чекаю так на погляд твій. Тільки слів сказати, що люблю, не знайду. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я, я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Сонце не зустріне місяця, ми як літо і зима. Ти почуй мене, коханий мій, найрідніший, дорогий, мрії ти мої не розбивай, квіти подаруй, не відпускай, і мені прошепочи, що любиш ти. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я, я так Без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Цвіте калина, цвіте черемха, а я сумую, а я сумую, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.